Вітаю, друзі! Сьогодні ввечері кілька годин тому завершив свою роботу черговий 33-й за ліком саміт НАТО, який цього разу пройшов у Гаазі. На відміну від попередніх подібних зібрань Північно-Атлантичного альянсу, цей саміт НАТО для українців відрізнявся принципово іншим рівнем нервової напруги і принципово іншим рівнем інтриги. Можна або навіть треба сказати, що для України черговий 33-й саміт НАТО виявився найбільш значущим і найбільш доленосним у порівнянні із попередніми самітами. Незважаючи на те, що головним питанням порядку денного саміту у Гаазі було зовсім не українське питання. Не питання бути чи не бути Україні членом НАТО, нехай у якійсь і віддаленій перспективі. Найголовнішим питанням порядку денного саміту у Гаазі було американське питання і питання бути чи не бути НАТО. Оце принципова різниця. Якщо попередні саміти, вони мали оце головне запитання бути чи не бути Україні членом НАТО, то 33-й саміт принципово іншого був присвячений принципово іншій проблемі – взагалі бути чи не бути НАТО. І головним питанням було американське питання, і центральною фігурою цього зібрання Північно-Атлантичного альянсу, звичайно, був не Володимир Зеленський, президент України, а президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І відповідь на це головне питання позитивна. НАТО бути, і Сполучені Штати Америки залишаються в НАТО. З огляду на те, як себе поводив Дональд Трамп і на зібранні 16 червня Великої Сімки і так далі, всі боялися, що Дональд Трамп зневажливо поставиться до НАТО і дасть передусім відповідний сигнал Владіміру Путіну. Навіть якщо Дональд Трамп формально не відмовиться від НАТО, як від Всесвітньої організації охорони здоров'я, але поведе себе зневажливо до учасників цього зібрання, безперечно, це сигнал для Владіміра Путіна, сигнал для Китаю. І ми побачили, що Дональд Трамп або переступив через себе, або, я вважаю, що на нього суттєво вплинула військова активність, яка ще, в принципі, триває, військова активність на іранському театрі військових дій.
Що зрозумів Дональд Трамп і за чим він приїхав у Гаагу, в Нідерланди? Він приїхав за підтримкою. Він зрозумів, що Сполучені Штати Америки не можуть існувати самостійно, і їм потрібна легітимація їхніх дій. І навіть якщо вони хочуть зробити для себе або для себе і Ізраїлю, їм все одно потрібна підтримка. Хочу нагадати, як відреагували країни НАТО на оголошення фактично війни Сполученими Штатами Америки Ірану. Ніяк не відреагували. Якщо ми пригадаємо 11 вересня 2001 року, атаки на вежі Близнюки, навіть 2003 рік, іракська кампанія, то країни НАТО, вони загалом підставили плече, і сумнівів ніякого не було в тому, що це єдиний альянс і дії військові будуть колективними. Сполучені Штати Америки пару днів тому діяли самостійно на свій страх і ризик. І, в принципі, Трамп і Америка відчували ось цю необхідність і легітимації своїх дій, і підтримки, незважаючи на те, що Європа ослаблена, незважаючи на те, що багато претензій у Трампа до європейських країн. Це перший важливий момент, який потрібно зрозуміти і записати. Це важливий момент. Отже, Росія не отримала позитивного сигналу для себе. Ми вже бачили реакцію Лаврова. Лавров стурбований, Путін стурбований, стурбоване все політбюро там в Кремлі. Тому що Росія знов, як вони кажуть, зі слів Лаврова, обрана на роль пугала, і все буде крутитися навколо Росії. Незважаючи на всю особисту дружбу між Трампом і Путіним, Росія визнана стратегічною загрозою на найближчі десятиріччя. І наступним пунктом важливим, який є утверджуючим для НАТО, це, звичайно, зобов'язання витрачати 5% ВВП на оборону. Шкода, що не протягом 5 років і не прямо на наступний рік, а до 35-го року. Але менше з тим, це затверджено. Очевидно, цього можуть і досягнути і раніше, в залежності від соціальної ситуації в країнах-членів НАТО, членах НАТО. Оце проблема. Проблема – це роздута соціальна сфера і також непотрібні ідеологічні напрямки, які фінансувалися з бюджетів. Тобто, звідки візьмуться гроші? Гроші візьмуться з соціальної допомоги, з програм по адаптації іноземців в країнах і Євросоюзу, ну і в тому числі і не Євросоюзу, Великій Британії і так далі. Іншого варіанту не існує. Ситуація примушує відмовитися від цієї лівацької марксистської політики, мультикультуралізму і формування службової людини. Людини, яка би не мала ніякого минулого зобов'язання перед своїми предками, які виборювали цю цивілізацію. Це тектонічні фактично зрушення. Війна і російська загроза рятує Європу і рятує західну цивілізацію. Ну, принаймні, хочеться на це сподіватися, і принаймні напрямок саме туди. Оце теж важливий момент, який потрібно відмітити. Тобто зобов'язання збільшити військове фінансування. Наступна інтрига, найважливіша, яку, ну, не так просто було зрозуміти. До цього я інтерпретував вимоги Трампа збільшити витрати на оборону 5% до ВВП. Це просто забезпечити своїми грошима замовлення у американського ВПК. Але Сполучені Штати Америки, вони не дозволять використовувати цю зброю проти Російської Федерації. І цей саміт дає відповідь на це головне запитання, чи насправді це так, і знімає цю пересторогу. Фактично, після цього саміту в Гаазі можна сказати, що і за каденції Трампа, якщо виникне така необхідність, і, безперечно, після того, як він відійде від влади, ніхто не буде тримати за руки європейців і ніхто не буде тримати країни НАТО у питанні опору і захисту від Російської Федерації. Якщо потрібно буде балістичними ракетами накривати Підмосков'я, значить будуть бомбити і атакувати Підмосков'я. Саме такий сигнал посланий Кремлю і Путіну. Цей сигнал відправлений інтерпретацією 5 статті. Це теж була інтрига і теж в рамках цього була нервова напруга. До речі, нервова напруга не тільки в українців, а і у світу, і передусім для країн Балтії – Естонія, Латвія і Литва, а також Польща, Фінляндія в тому числі теж задавала запитання і цікавилася, як Дональд Трамп інтерпретує 5 статтю. І він сказав, що якби він якось інакше інтерпретував і не намагався, не збирався підставити плече колегам по НАТО, він би тут не сидів і не приїхав в Гаагу. Дональд Трамп витримав всю програму і цим теж послав меседж Путіну, що НАТО потрібне Сполученим Штатам Америки, І Сполучені Штати Америки також потрібні НАТО, і всі залишаються разом. Це теж дуже важливий сигнал і надзвичайно більш важливий, ніж якісь обіцянки Україні вступити в НАТО в 2030 чи 2028 році. Це значно серйозніші події і значно серйозніші сигнали, які були сьогодні відправлені і світові, і відправлені Путіну. Це теж Китаю в тому числі, Індії в тому числі, ну і, звичайно, Ірану. Отже, підсумки 33-го саміту НАТО для України і для світу я вважаю позитивними. Обставини, очевидно, Дональда Трампа, змушують міняти його погляди і змушують міняти його позицію, незважаючи на його симпатії і незважаючи на його якісь особливі ставлення до Владимира Путіна. Окремим пунктом хочу відзначити позицію Франції і президента Еммануеля Макрона. Те, що втекло і вислизнуло з-під аналітики експертів і журналістів. Еммануель Макрон вийшов з ключовим меседжем, з ключовим повідомленням і сказав, що ми найголовніше, чого ми досягнули на саміті НАТО, це торгівельного миру. Тому що не можна ставити спільні військові задачі і разом рухатися в одному напрямку і тримати фронт, єдиний фронт у протистоянні головній загрозі Росії, сварячись і воюючи всередині між собою на торгівельному фронті. Вся ця задумка Дональда Трампа по створенню Великої Америки шляхом нагинання через якісь там тарифи і так далі, це зовсім суперечить і протирічить тим загрозам і викликам, які стоять перед НАТО. Мається на увазі спільні дії, нехай проти Ірану разом з Ізраїлем, і спільні дії взагалі по Китаю, спільні дії по Росії. До речі, Китай не був названий як головною загрозою. Це теж ще один важливий пункт в підсумках саміту, чергового саміту НАТО в Гаазі. Отже, ще раз відзначаю, що незважаючи на те, що це було Військова розмова з військових проблем. Еммануель Макрон дуже чітко і правильно підсвітив проблему. Не можна вирішувати спільно військові задачі, конфліктуючи в економіці, конфліктуючи в торгівлі. Потрібно між цими країнами все узгодити і припинити торгівельні війни, тарифні війни і так далі. Я думаю, що це теж результати спільної домовленості з Трампом. Але ми побачимо, що буде далі, як Сполучені Штати Америки будуть себе поводити і позиціонувати з цими торгівельними тарифами. Найбільше претензій було висловлено до Канади. Канада дуже сильно пасе задніх, у них там 1,27 ВВП на оборону. Канада абсолютно не готова до будь-яких військових дій. Ось. Теж важливий момент стимулювати Австралію і Канаду. Ну от, в принципі, такі висновки по сьогоднішньому вечору і по сьогоднішньому саміту НАТО. Причому зазначу ще один позитивний. То одні позитивні, от, то мене часто звинувачують, що я бачу тільки негатив. Ні, <laughs> просто немає позитиву. Трамп привчає до дисципліни, до заощадження часу і до поваги один до одного через раціональне використання часу. Виявляється, можна все зробити за 2 дні і досягнути результату значно швидше, а можна роками збиратися, робити прийоми по 3-4 дні, там щось їсти ікру і пити вино, а толку з цього ніякого. Це теж дуже позитивний момент. Нарешті світ перейшов на рейки раціонального використання часу. Це теж позитивний момент. Мало піару, мало всяких виходів, але багато результатів. Цей саміт називають найкоротшим і найдорожчим. На заходи безпеки було перерахували, якщо я нічого не помилився і правильно інтерпретую, на одну хвилину роботи цього саміту більше 1 мільйона євро. Це заходи безпеки. Ось. Ну от такі підсумки. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.